Ой, я не можу більше так працювати. Це занадто важко для мене. Хлопчику, допоможи.
Скільки чіпсів, скільки газованої води. О, я вже не витримую більше цього навантаження. Мені дуже важко від скількох жирів.
Це нестерпно, токсини, вони мене просто заполонили. Хлопчику, чи не можеш ти щось змінити?
Хлопчику, чому ти не чуєш свої органи? Вони потребують твоєї уваги. Ти ж хочеш бути здоровим?
Що? Хто це говорить?
Це я, твій мозок. Я відповідаю за твої рішення. І я бачу, як твої органи страждають через те, що ти їси. Якщо ти хочеш, щоб всі органи працювали злагоджено, потрібно вживати здорову їжу.
Так, мозок правий. Якщо ти не розпочнеш вживати корисну їжу, ми не зможемо нормально працювати.
Я більше не витримую цього навантаження. Чіпси не дають мені можливість працювати ефективно.
Я не зможу очистити організм від цих шкідливих токсинів. Якщо ти не припиниш їсти шкідливу їжу, ми припинимо працювати.
Де корисна їжа? Вітаміни, де ви?
Я мозку допоможу, додам енергії, сили. Ось приніс у кошику вам риби і горіхи. Вживай їх регулярно, щоб побачити прогрес, і органи не знатимуть, що існує стрес.
Дійсно, наче ясніше думаю.
Щоб не хворіти взимку і влітку, смакуй лимони та малинку. Це твій захист від застуди. З ними більш хвороб не буде.
Ой, справді, мені вже легше.
Масло, молоко та сир – все, що зміцнює кістки, де вітамін та сонце ясне, щоб кістки були прекрасні.
Мені вже легше.
Щоб серце билося прекрасно, зелень уживай завчасно, і будеш мати море сил, і весело в здоров'ї жити.
Я знову ритмічно б'юся,
Справді, ви праві. Я буду піклуватися про свої органи і споживатиму здорову їжу.
Молодець! Ми будемо підтримувати імунітет організму, щоб залишитися здоровим. Здоров'я в тарілці, сила в кожній клітинці. Так, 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 так і так, так і так, гей! Ти послухай, любий друже, якщо хочеш бути здоровим, якщо хочеш бути дужим, є у їжі декілька заборон. Переглянь ретельно свій раціон, їж, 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 споживай свіжу їжу, дивовижну, дивовижну, живи життя здорове, прекрасне кольорове, живи життя здорове. Зміни свій раціон, займайся спортом, друже, і станеш сильним дуже. Гайда на стадіон, їж, їж та пий вітаміни, щоб почуватись відмінно. Пий, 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 їж, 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 знаєш, бути здоровим треба, ти лиш подумай за себе, звички шкідливі розбий, бий, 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 бий.